Виставлення залишків по основним засобам можна виконати за допомогою шаблону у вигляді таблиці Excel. Цей шаблон, як і шаблони для виставлення інших залишків, завантажуємо, обираючи модуль «Операції», пункт меню «Формування шаблонів для завантаження». Далі в списку доступних шаблонів обираємо «Основні засоби» та натискаємо кнопку «Сформувати шаблон». Відповідний файл буде збережений в папці «Завантаження», можна одразу відкрити його. За допомогою цього шаблону виставляємо залишки по основним засобам та необоротних матеріальних активах, це 10 чи 11 класи, капітальних інвестиціях, 13 клас, а також позабаланс, що відноситься до необоротних матеріальних активів. Дані в таблицю слід вносити, починаючи з 8-го рядка. Важливо не змінювати структуру таблиці, не видаляти рядки чи стовпчики, а також слід заповнити всі обов'язкові поля, які виділені червоним кольором. Зверніть увагу, що в полях «Програма» та «Фонд» числові значення можуть починатися з нуля. Щоб ці дані коректно збереглися в таблиці, слід для клітинок цих полів встановити текстовий формат або при введенні значення в клітинку розпочинати з символа апостроф, що перетворить значення в текстовий формат. В полі «Програма» слід вказати код програмної класифікації видатків відповідно до кошторису, за якою було придбано основний засіб. В полі «Фонд» вказуємо код фонду, що відповідає значенню в полі «Код» в довіднику «Фонди». Наприклад, 01 – кошти загального фонду. В полі КЕКВ вказуємо код економічної класифікації видатків відповідно до кошторису, наприклад, 2210 чи 310. В полі «Рахунок обліку» зазначаємо відповідний рахунок, наприклад, 1113 – малоцінні необоротні матеріальні активи. В полі «Рахунок зносу» вказуємо рахунок 1411 для 10 класу чи 1412 для 11 класу. В полі «Рахунок витрат» зазначаємо рахунок нарахування амортизації, наприклад, 8014. Поля «Довільні аналітики» після кожного з обов'язкових рахунків зазвичай не заповнюємо. Вони заповнюються лише у випадку, якщо в плані рахунків налаштовані додаткові аналітики. Поля «Підрозділ» та «Код підрозділу» визначають підрозділ, за яким числиться основний засіб. Достатньо заповнити поле «Код підрозділу», в якому вказуємо числове значення коду потрібного підрозділу з довідника підрозділів.
Значення в полі «Підрозділ» можна скопіювати з поля найменування в довіднику підрозділів або залишити незаповненим. Далі вказуємо прізвище, ім'я по батькові матеріально відповідальної особи, дату народження можна не вказувати. В полі «Табельний номер матеріально відповідальної особи» вказуємо табельний номер співробітника, що є матеріально відповідальною особою, з довідника персоналу. Далі вказуємо найменування основного засобу, наприклад, планшет, зазначаємо одиницю виміру, щоб в інвентаризаційних описах все відображалось коректно. Одиниці виміру вказуємо відповідно до позначень, прийнятих в довіднику одиниць виміру. Для основних засобів це штуки. В полі «Кількість» найчастіше вносимо значення 1. Вказується кожен основний засіб, що має власний інвентарний номер. Для 11 класу можливий груповий облік, і кількість може бути більше одиниці. Далі вказуємо первісну вартість та суму внесеного капіталу. Причому іноді сума внесеного капіталу може співпадати з первісною вартістю. Якщо є дооцінка кошти на рахунок 5311, то слід також заповнити поле «Дооцінка необоротних активів». В полі «Ознака нарахування зносу» вказуємо значення 1, якщо знос нараховується. Якщо основний засіб повністю замортизований і по ньому знос не нараховується, залишаємо клітинку порожньою. В разі потреби вказуємо дату початку консервації, якщо основний засіб знаходиться на консервації. В полі «Знос» вказуємо залишки, яка сума накопиченого зносу була нарахована по цьому основному засобу чи необоротному активу на певну звітну дату, наприклад, на початок року чи кварталу. В полі «Ліквідаційна вартість» можемо вказати суму, якщо є встановлена ліквідаційна вартість, яка не амортизується. Обов'язково вказуємо інвентарний номер, що присвоєний основному засобу. Система автоматично не генерує інвентарні номери, їх слід вказувати. Зазначаємо термін експлуатації. Зверніть увагу, його слід вказувати в місяцях. Якщо в установі ведеться облік по складомісцях, вказуємо необхідне значення у відповідне поле. Якщо замовник має інформацію про модель, виробника, заводський номер, дату виготовлення основного засобу, а також Дату введення в експлуатацію, дату останнього нарахування амортизації, номер паспорту та характеристики. Ці дані вносяться у відповідні поля. Для автомобілів в полі «Ознака автотранспорту» вказуємо 1, а також можемо заповнити наступні поля: марка машини, модель машини і так далі, включно до поля «Маса об'єкта за паспортом». В полі «Отримано безоплатно» вказується значення 1 у випадку, якщо основний засіб було отримано в рамках благодійної допомоги за відповідним фондом. В полі «Рахунок внесеного капіталу» вказуємо 5111. Якщо є сума до оцінки, то в полі «Рахунок до оцінки» вказуємо 5311. Поле «Код доходів» найчастіше не заповнюється. Поле «Деталізація КЕКВ» заповнюють лише установи, у яких передбачено таку деталізацію. Після внесення всіх необхідних даних у файл шаблону їх слід завантажити в систему. Зверніть увагу, перед завантаженням файл в Excel слід закрити. Далі обираємо модуль операції, пункт меню «Імпорт залишків з Excel» в розділі «Сервіс». Обираємо папку та файл для завантаження даних та натискаємо кнопку «Відкрити». У вікні «Імпорт даних з Excel» вказуємо дату введення залишків. Зазвичай залишки виставляємо на певну звітну дату – початок року чи початок кварталу. Автоматично визначено значення в полі «Початковий номер рядка» – це номер 8, та тип процесу виставлення залишків по необоротним активам за відповідним шаблоном. Натискаємо кнопку ОК. У вікні «Виберіть позиції» натискаємо кнопку «Імпортувати всі рядки» та обираємо «Додати залишки до існуючих». За допомогою кнопки «Документи залишків» можна одразу перейти до реєстру сформованих документів. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися до нашої служби підтримки за телефонами, що вказані на екрані.